За стіл переговорів треба сідати в ту хвилину, коли на руках є всі карти для переговорів, коли є сильна позиція і коли є сильна команда, яка підтримує позицію України. І сьогодні якраз, коли введений третій рівень санкцій, дійсно на Росію чиниться дуже серйозний тиск. Перший раз саме сьогодні рубль, російська валюта, впав до свого історичного мінімуму. Це говорить про те, що всі ключові країни світу включилися на захист України через санкції. Але в той же час ми не маємо права бути на переговорах слабкими. І наша позиція на переговорах залежить від того, який формат переговорів. Ми починали в Женеві, коли за стіл сідали Сполучені Штати, Європейський Союз, Україна і Росія. І тоді добивалися серйозних результатів. Тому що з Росією говорити віч-на-віч Україні – це занадто слабка позиція. І тому перше, що зараз потрібно зробити, в той час, коли ми поки що займаємо сильні позиції на фоні санкцій, треба поновити формат переговорів Сполучені Штати, Європа, Україна, Росія. І, по-друге, не здаватися. Я хочу донести вам зараз саму головну тезу. Україна, вона не слабка, вона сильна. І вона сильна в тому числі, і вона сильна в тому числі дуже надійною підтримкою західного світу. І тому нам не треба гнутися і ламатися. Нам не треба, заплющивши очі, іти на ті умови, які нам сьогодні нав'язує Путін. Ми можемо вигравати в цих переговорах. Але в той же час нам треба твердо знати, чого ми хочемо. І якщо ми з вами країна, яка має гідність, яка має честь і яка хоче ствердити свою незалежність, отримати нам мир і спокій на своїй землі, нам треба диктувати умови. Що сьогодні було не дуже доброго на цих переговорах з європейськими лідерами? Вони сказали, що, на жаль, Росія звернулася з ультиматумом відкласти імплементацію нашої угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Імплементація – це, по суті, приступити до виконання. Вони сказали, що не на часі. І Росія поставила ультиматум змінити сорок три додатки до наших угод в редакції Російської Федерації. Це, по суті, повторюється той Вільнюс, після якого повстав Майдан, коли поїхав до Вільнюса Янукович і привіз відмову від підписання угоди про асоціацію. Угода про асоціацію – це не папір, це не назва і це навіть не підписанти. Це наш цивілізаційний вибір, це наше місце в світі, це там, де ми будемо вдома.
І нам потрібно цього добиватися. І тому не за яких обставин наші переговорники на самому високому рівні, президент, прем'єр-міністр, наші посли, наші дипломати не мають права відмовитися від негайної імплементації угоди про асоціацію. Це наше входження в систему захисту, в систему підтримки, в систему іншого життя. І тому шістнадцятого вересня у нас буде ратифікація в парламенті, але наш президент-прем'єр мусять добитися того, щоб жодна літера в нашій угоді не була змінена по сценарію і практично під шантажем, під тиском Російської Федерації. І ні в якому випадку не допустити відкладання на угод, угоди на рік. Вони хочуть до грудня наступного року. Не можна того робити. Тоді і ратифікація, і підписання практично будуть фікцією. А ми хочемо з вами дійсно міняти свою власну країну. І друге, про...
А можно, можно уточняющий вопрос по ассоциации? Значит, сейчас действует беспошлинный ввоз товаров, односторонний украинских товаров в Европейский Союз. Сразу после ратификации это уже будет двухстороннее движение без пошлин. Если сейчас Украина может вывозить свои товары без пошлин, но сохра- защитить свой рынок и пошлины, может, Украина еще не готова к тому, чтобы предоставить свой рынок Европе? Может такое быть?
Пане Савіку, вибачте, будь ласка, но не маємо ми права в Україні зараз переходити на риторику Януковича, який казав, не на часі, та ми ще не дозріли, та це нам принесе величезні збитки, та, можливо, нам треба ще пару років порахувати, а може нам краще без угоди. Ви знаєте, це не наша, не українська риторика. Сьогодні кожен, хто говорить, що треба відкласти угоду про асоціацію, залишає нас в безчассі, залишає нас поза межами цивілізованого світу, залишає нас на узбіччі. Не допустіть цього, я вас прошу.